І сьогодні ми з вами поговоримо про прощення. Я не знаю такого віруючого, який би стояв, а потім не впав. Кожен із нас, після того, як приймає Ісуса Господом і Спасителем, частково бореться з минулим життям, а частково впадає в щось нове <laughs> або відкриває в собі щось нове, що не догоджає нашому Господові. І от саме про це ми і будемо з вами далі на цьому тижні розмовляти. Саме про це в нас піде мова про прощення. І давайте ми з вами почитаємо наш вірш уроку 1 Івана 1:9.
Як же ми визнаємо гріхи наші, то Він вірний і праведний, щоб нам простити гріхи наші і очистити нас від усякої неправди.
Амінь. Дуже раджу вам це місце писання десь тримати собі на форзаці Біблії, да, десь неподалеку, бо, на жаль або на щастя, кожен з нас рано чи пізно робить щось, що не є дуже добрим. То взагалі до чого тут іде мова, про які такі гріхи йде мова? І ми вже минулого разу з вами казали, що в нас є перемога де юре. Тобто на папері написано у Царстві Божому, що я спасена. Так? І все, що входить в спасіння, належить мені. Якщо відкриєте біблійний словник, то єврейське слово «спасіння», воно складається з багатьох аспектів. Воно включає в себе спасіння, визволення, захист, сохранність, збереженість, да? Далі прощення, відновлення, зцілення, цілісність і здоровість, тобто здоровий дух, душа, тіла, здравость. Тобто все це немов би нам належить, але я вже казала, що протягнути руку – це взяти. І саме про це в нас іде мова, да? Коли ми розмовляємо про прощення. Ми фактично, можливо, робимо щось неправильне, але юридично ми повністю абсолютно спасені. Чому тоді ми робимо щось неправильне? Не забувайте, що в нас є такий собі добрий в лапках друг, наша стара натура. Від Адама, від всіх наших предків ми успадкували те, що називається стара натура, ветхая природа.
адамовська природа, називайте як хочете, старий чоловік, називайте як хочете. Те, що в нас було від Адама, те, що ми унаслідували гріховне, скажімо так, гріховний стиль життя. Як бур'ян росте, от бере собі і росте, а спробуй ту картоплю, да, виростити, спробуй той хоча б укроп, да, виростити. А бур'ян собі росте і росте. Так само гріх, грішне поведінка, да, грішні якісь думки, грішне якесь спілкування, грішні слова. Ми навіть не усвідомлюємо, особливо ті, хто не з християнських родин. Я не з такої родини, з християнської. Да? У мене була звичайна радянська сім'я, папа, мама, які виросли в Радянському Союзі. І багато речей були нормою в нашій родині. Так, все було спокійно, якихось там скандалів чи, знаєте, як проблемних якихось ситуацій в нас не було. Але були певні речі, які є нормою для світу і не є нормою для Бога. І від цього, як я кажу, стереотипи, да, мишлення, поведінки, розмови, від цих стереотипів нам треба з вами позбуватися.